富岡義勇に言われてきたと言え。行くぞ。俺は嫌われてない。情けをかけるな。修行し直せ。続けるといい。礼なら仕事で返せばいい。
Всім привіт! Ви на каналі папірус плей. Сьогодні ми будемо грати по Там блін, успокойся. Е, Коротше, побачимо багато скримерів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Жмикайте колокольчик, щоб пропускати відосики. Так, з Хагі. Ой, господи, блін. Що ти такий страшний, блін. Окей, бачимо Хаґиваґи і лізе, блін. А ну, ну. Ні, ні, не чіпай мене. Ні, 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 не підходи, не підходи. А! Йоперний. Капуста. Що він, що він такий страшний, я в шоці. Окей, не здаємося. Фух, блін. Оце скримери, блін. Так, заходимо. Ой, ё-моё. Господи, морда страшна. На, получай по морді, на по писку, блін. На, йди, згинь, нечисть. Згинь. Ай, правоце. О, повзе, о, повзе, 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 говнюк. Куда повзеш? Ну це не чесно, він в кут мене загнав. О, во, подивіться, лізе, гімнюх мелкий. Що? Думаєш мене з'їсти? Не получиться, гімнюх. Лізе. Так, йдемо по вентиляції, ліземо. А, він за жопу мене злапав, йопер. А, куди лізеш? Говнюху вали. Ай, блін. Капець, оце хитра. Хитра морда в нього. Я, я в афіці, блін. Афі. Окей. Лізем далі по вентиляції. Чесно. Йдемо. Тихенько. Надіюсь, він не замітив нас. Десь тут лазить. Бля! Та ти вже задовбав мене фігачити, хакс. Все, валим звідси. В смислі нема проходу? Ні! Бля. Я не знаю, блін. Хагі, блін, ну він вообще жорсткий. Нічого, зараз подивимося. Так, погнали. Коробку зараз. Що тут у вас? Що це за штука? Звідки він виліз? Ладно, ну що, дістань мене, якщо зможеш. А, як? Бля, я думаю, я в безпеці. Ай, блін. Блін, ну хакс жорсткий. Скример вообще все. Капець, який стрімер. А, де? Де? Куди лізе? Відкривайте двері, я тікаю! А, спасайся, хто може! Кожен сам за себе. А, блін. Хагі на хвості, блін. Фух, ніби встиг. Коробка, давай, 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 давай. А, давай. Тупа коробка, давай, він, він боїться.
Є! Соси, говнюху. Тобі не справиться зі мною, я тебе уділав, не урила закопав. Красиво, блін, нарешті. Це месть. Це месть був. Так. О, Попі, блін, наша та. Хм. Та лялька, блін. А як відкрити? Оп, відкриваєш, о.